Мир тобі, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Господь пастир наш, в недостатку не будемо. Велика Його доброта, яку Він поставив для тих, хто боїться Його. Мир нашим домам, мир нашій Україні. Усвідомлення Божого батьківства і свого синівства дарує нам можливість насолоджуватися життям свободи, яке прагне кожне серце. Бог Отець чекає, що ми, улюблені ним діти, зрозуміли, що хто ми і кому ми належимо, і щоб усі могли жити в повноті нашої справжньої ідентичності, як співспадкоємців Божого Царства. Сьогоднішньою ранковою росою буде перше послання апостола Івана три один. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любві. Сирітство – це травма серця, нанесена гріхом, своїм і чужим, та брехнею дьявола. Можливо, ти теж страдаєш від сирітського серця, можливо, твоє серце прагне вилікуватися, можливо, ти прагнеш бути частиною сім'ї, прагнеш належати, можливо, тебе також переслідує страх. Можливо, ти почуваєшся порожнім і самотнім, навіть коли навколо багато людей. Можливо, ти прагнеш любити і бути любимим. Можливо, твоє серце мріє мати батька та дім. Бог створив людину для того, щоб вона була частиною його дому. Адам і Єва мали глибоке спілкування зі своїм Богом Отцем до гріхопадіння. Однак їхній гріх приніс роз'єднання, розділення з Отцем, принісши таким чином сирітство, бо згрішили та й позбавлені Божої слави. Ось чому ми бачимо, як Ісус відновлює людству откровення Бога як нашого Батька. Бог не є безособовою силою, Він є якимось, він не, релігі, він не є якимось релігійним тираном, що шукає, як покарати всіх, хто йому чимось не подобається. Він наш Отець. Ми можемо знати Бога як нашого вчителя, як нашу міцну вежу, нашу надію, нашу скелю, нашого Творця, нашого цілителя, нашого захисника та багато іншого. Він може бути для нас ким завгодно, однак якщо ми не прийняли Його як батька, наші стосунки з Богом спотворені. Бог не найняв нас працювати на Нього, Він прийняв нас в свою сім'ю. Ісус прийшов, щоб не тільки врятувати нас від сили гріха, Він стався людиною, щоб повернути нас в статус Божих дітей та врятувати нас від сирітського мислення, незахищеності та невпевненості.
змінивши це мислення на синівство. Досконала любов батька в житті сироти приносить зцілення та відновлення до ну, на найглибшому рівні нашої боротьби. Джон Пайпер сказав, гріх – це те, що ми робимо у своєму серці, коли не задоволені Богом. Християни, які не розуміють обітниці характеру Бога, часто діють під духом сироти. Вони схильні бачити Бога підлим, скупим, злим, непрощаючим і швидким на покарання. По суті, вони не знають, що у них є небесний батько, який є люблячим, прощаючим, могутнім, даруючим, справедливим і розуміючим. Сирітське мислення може загальмувати духовне зростання віруючого. Негативне бачення батьківської ролі Бога може викликати у віруючих постійний страх бути відкинутими, непоміченими, покараними та засудженими. Ці страхи руйнують їхню ходу і змушують їх не вірити в Божу любов і захист. По суті, стає важко залишитися твердим у вірі під час перешкод, коли ви не вірите, що Бог добрий. Апостол Іван у своєму першому посланні три, один, два закликає подивитися, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Улюблені, ми тепер діти Божі, Божі діти. Апостол Павло у своєму посланні до Галатів три двадцять шість погоджується з закликом Івана, кажучи, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Господи, допоможи нам зрозуміти, хто ми Тобі і хто Ти для нас. Батько добрий, я просто благословляю Твоє ім'я. Я прославляю Тебе, Господи, за Твою благодать. Я прославляю Тебе за Твою милість. Я просто поклоняюся Тобі, тому що Ти мій Спаситель, Ти мій Утішитель, Ти моє майбутнє. І я дякую, що я не сирота. Не дивлячись на те, що тато з мамою вже з тобою, я вірю, на небі. І я не сам, я не сирота, ти мій батько. Алелуя. Тому я прошу тебе ще більше відкрийся для мене як батько. Відкрийся, дай мені розуміти своє синівство і кожному із нас також. Благослови, Господи. Я молю Тебе, щоб кожен в Україні, Господи, зрозумів і за межами, що ми діти Твої, що Ти тримаєш все у Твоїх руках і Ти добрий до нас, Батько. Будь з нами, благослови, зміни всю, всю, всі обставини, дай перемогу, Господи, і вилий Твою благодать на благодать. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.